Огляд корпусу нового формату, вертикальний, колір світло-сірий від Володимира. Також буду використовувати повний набір текстоліту та дротів. Почнемо з, зі зважування. вісімнадцять і шість кілограм. Розміри сорок два, двадцять п'ять, сімдесят три. Хочу відразу зауважити, що я ще не встиг його розібрати. Посовав чисто по полу і вже дуже серйозні подряпини і грязь на корпусі. Дуже не вистачає хоч якихось ніжок. Додатково по ніжках місце для цього є. Оця пластина, вона порожня, зігнута, так що можна щось отакого плану насверлити. Не знаю, скільки тут. Десь два, два сантиметри, якусь втулочку, щоб воно трималось, в принципі, і по краях, і так є. Але вага буде сотні кілограм, то не знаю, наскільки то буде доцільно. Працюю я сьогодні з помічником. Трошки підсобрав, перемички просто накинув. Подивіться на текстоліт. Він виступає над кожною коміркою з усіх сторін. Також є текстоліт під низом та по боках, по краях. Я цю пластину прижимну вже трошки притиснув, але трошки. І ось бачите, текстоліт почав заповнювати порожнє пространство. Тобто він навіть трошечки довше. Не знаю, чи так правильно чи ні, я думаю, що нормально. Ще нюанс, лайфхак. Збирайте на чомусь. Типу, там, я не знаю, на дошк, на дошці. Я... Бо підняти зараз цю конструкцію просто нереально. Ну, я ж не буду за це братися, а за ручку не вхват-, не вхопишся.
Після підняття вертикально ячейки всілися, і тут е, близько трьох міліметрів ще залишається, що з однієї, що з іншої сторони, і, як ви можете бачити, комірки гуляють. Якщо ви бажаєте а, там триста кілограм, то треба щось підкладати. Якщо ви секти е, залишить розмір на, на дихання комірок, то можна залишити так, бо вони стягнуті перемичками і ще додаткові ці штуки, вони точно нікуди не випадуть. Ще нюанс по клемам на балансувальні дроти. Вони в ці отвори не проходять, було б зручно їх, ці отвори збільшити. В мене клеми отакі стають ідеально, але сюди не проходять, тому паять я буду вже по місцю. Не дуже зручно. І нюанс, який я не знав по цих гнучких перемичках, то що вони гнучкі просто на ізі. Я думав, що цей вигиб дає їм цю умовну гнучкість, а вони прям, ну, взагалі легенько гнуться. Наступне, що я зробив, це прикріпив на стяжки Б М С. Тут є два отвори, але я не знаю, як Б М С-ку туди прикрутити. Не зрозумів. Принаймні чорну. Я просверлив в цій пластині е, жорсткості два отвіри. По різних сторонах протягнув стяжечку. Спочатку думав, що зібрати на двосторонній скотч, але подумав, що метал до металу буде краще теплопередача і точно вона нікуди не дінеться. Далі я секти стискання комірок, тому я виточив собі такі фанерки шість, шість міліметрів і стикнувся з наступною проблемою. При затяжці е, отакою приблудою на шість ньютонометрів в мене вже почало відривати це ребро жорсткості. І <coughs> тут отвір розрізний.
Типу, щоб можна було совати. І я не знаю, камера не передає, але ця пластина вже вигнута. Тому якщо ви будете е, так само, як і я, розпирати комірки, щоб точно був там хоч який тиск, то майте це на увазі. Або беріть щось е, тонше, або, е, я думаю, сюди підкладати якісь більші шайби. Сказати, що якщо ви такий же дурачок, як і я, то в чорних БМС-ках дроти впаяні, тому мені прийшлось е, обжимати самостійно. Майте на увазі. Фінальний етап. Сюди я шайбу потовще, поширше поставив і підключив балансувальні дроти. Ось такий, такий канальчик, наче все красиво. А, термодатчики. Е, вони короткі, не придумав нічого кращого на плюс і на мінус. Засунув так в клемку і трохи припаяв, щоб не випало. Ну і по всім інших, іншим клемам я її обжимав і пропаював. На всякий випадок. Все, все працює, фінал буде вже зібраний. Так, ну зібрав, все стало на свої місця, але дивитись нема на що. Кнопочка і дві клеми. Дякую за увагу. Сподіваюсь, кому, комусь стане відео корисним.